Житловий масив «Перемога», клумба, дитячий майданчик – все красиве та доглянуте. Це заслуга місцевих мешканців. Але є тут і своя родзинка – це кактус. Його історія досить містична. Цей кактус виду ехінопсис – екзотична рослина, яку місцева мешканка Тетяна підібрала на смітнику восени минулого року. Майже зів'ялій рослині жінка дала другий шанс, а влітку висадила у клумбу у дворі. А потім кактус вперше зацвів.
Цвіток об'єднав, наверное, дві події. Перша подія, у цієї жіночки, які спасли його, муж помер. І наша жіночка, яка доглядає, вона поїхала до своїх дітей у гості. Ну, і ми тут полювали. І в той день, ну, так збіг, наверное, обставин, тобто у мужчини 9 днів було, і жіночка якраз в цей день поверталася, тобто її 2 неділі не було. І от в цей день він <laughs> зацвів перший раз у тому році. Зацвів, ну, одним цвітком. А потім його він ну, відцвів, його на зиму забрали і по весні його вернули сюди. І, виходить, в цьому році він дав уже 3 цвітка. І теж, ну, я не знаю, може, збіг таких обставин, там все. Тобто от у мужчини було 9 днів, і він перший цвіток дав, не знаю, може, як благодарність своєму спасителю, тому що, ну, у нас другої, ну, на думку не було, що як воно.
Цей двір пройшов безліч трансформацій за 4 роки. Від занедбаних старих турніків до сучасного дитячого майданчику та розкішних клумб. Були й поодинокі випадки вандалізму, але камери відеонагляду вирішили це питання. Керувати ОСББ – це відповідальна і в дечому нервова робота. Але Олександр наголошує, єдність і благоустрій – головна мета для нього.
Починали тут, <laughs> коли тут був мрак і грязь, то, що ще, мабуть, осталось від Радянського Союзу, тобто прийшли, і ми почали потихоньку приводити все в порядок, об'єдналися з жильцями, грошами збрасувалися на це. Ну і от по істеченню 4 років, то есть наш двір привели в порядок і <laughs> насадили цвітів купа. І думаю, що <laughs> десь через років 3-4 буде здесь вообще картинка гарна. Це ж ми, коли стали ОСББ, ми підняли взноси, там 80 у нас на сьогодні. Ну, люди, мабуть, не довіряли, що воно буде зміни якісь, тобто, <laughs> може, щось ворують і ще щось думати. А коли потихоньку ми почали якісь робити зміни, там заборчики насаджувати, якісь ремонти робити, внутрі ремонти переробили, там все, благодаря теж нашим депутатам, Санжар Олександр Олександрович і голові Соборного району Володимира Володимировича Федоренка. Тобто ми почали якісь зміни робити, зміни, зміни, і люди вже <laughs> на другий рік вже почали всі платити. Тобто у нас боржників практично немає в домі. Ну і якось так на лицо картинка якась появилась, і люди зараз, ну і благодарять наших жіночок, які слідять за цим всім. Тобто, ну от, тільки коли зміни починаються, мабуть, наверное, люди починають довіряти і щось платити, тому що, то есть, на сьогоднішній день я як кажу, що комфорт сам не прийде, комфорт треба робити своїми силами, усиллями, грошами.
На дитячому майданчику є список правил, а також інформація про те, що можна задонатити на розвиток та підтримку, адже догляд за цим майданчиком також повністю залежить від ОСББ.
На сьогоднішній день ми робимо заборчики, от огороду робимо, щоб також собачки не ходили. Ну, озеленення продовжуємо, поливаємо, росте.
До речі, прізвище голови ОСББ співзвучне з народною назвою будинків – Китайська стіна. Певно, є в цьому щось невипадкове. А поки мешканці доглядають та цінують свій затишний острівець посеред великого мегаполісу.